Доброго дня, вітаю всіх! Сьогодні буде відео про перчик болгарський, чи то солодкий, кому як зручніше. От так він в мене ось стоїть на поличці під освітленням. Освітлення з квітами, тож і йому попадає, і я думаю, він розвивається нормально. Висіяний він був 27 лютого. Висіяла 6 гібридів, і там 3 насінини, 4 насінини ще в мене було з того року баклажанів, ось вони не дуже зійшли. А перчик, як на диво, зійшов дуже добре, 100-процентово. От, тому гарно попрацювали і фасовщики, і виробники, насіння виявилось якісне. Тож, в подальшому, як воно буде зростати, це вже на мені. От. І сьогодні ось на цей день, бачите, вже є справжні листочки на перчику. Тож потрібно зробити перву підживочку йому. Перше підживлення робиться кальцієвою селітрою з розрахунку 1 грам на 1 літру водички. Звісно, воду краще брати чи то дощову, чи то, ну, таку, щоб вона не була жорстка. Пом'якшену. Так. Ну, дивіться, якщо вже ось в перчику добре видно коріння, вже він гарненько росте, тож підживку можна зробити під корінь. Тому що якщо коріння ще не гарно розвинене, воно не зможе взяти ці всі поживні речовини, і тоді роблять підживлення по листочку. А так як тут є корінці, все добре, робимо підживлення під корінь. З розрахунку ж 1 грам на 1 літр. Це дасть рослині, краще буде розвиватися і корінь, і стебло, і листя, тому що там і азот в цьому добриві, і кальцій. Це все допоможе рослині далі розвиватися, трохи вбереже її від хвороб, тому що ми знаємо, що кальцієва селітра допомагає від різних гнилей, як кореневих, так і тих, що на плодах. От. Ну, таке ось відео. На цьому буду закінчувати. Кому відео сподобалось, поставте вподобайку, дуже приємно, коментуйте, підписуйтесь на канал, хто не підписався. Дякую всім, хто додивився до кінця. Миру нам! На все добре!